На підвіконні палахтить скорботи полум'я священне, то свічка пам'яті горить за всіх безвинно убієнних. Мій розум навіть не збагне страшної люті сталінізму, що катував своїх людей. Це ще жахливіше фашизму. Моя бабуся, сирота, мені колись розповідала, як батька з матір'ю вона свої 6 років поховала. Забрали з хати геть усе, зернину кожну вигрібали і на морозі крижанім водою неньку поливали. Вона зізнатись не змогла, де порятунок заховала. Торбинку з житом і вівсом для діток в землю закопала, щоб доньки вижити змогли у рік страшний голодомору, щоб рід нащадкам зберегли, щоб підвелись з колін угору. І батька голод переміг. Зелених зерен дочекався, він їсти їх заборонив, а сам не витримав, зірвався. Він був щасливий у ту мить, коли зерно зжував зубами. Але кишечник так болить, він розривається шматками. Останні ласощі свої сльозами рясно поливає і на очах своїх дітей у страшних муках помирає. Та залишилося дитя. Дівча сиріткою назвали, мою бабусю все життя повсюди кривдили й штурхали. Немає рідного села, немає жодної хатини, тепер там зорані поля, що кормлять голоду могили. Моя бабуся вже пішла за обрій сонце зустрічати. Вона інакше б не змогла свою матусю обійняти. Прошу, у серці розпаліть скорботи полум'я священне і крізь століття пронесіть сльозу невинно убієнних.